Вітаємо глядачів та підписників каналу Юг Today на Бессарабській землі. Ми дуже вдячні цьому каналу, який досліджує нашу працю з перших днів від посіву до всіх технологічних процесів. І от сьогодні прийшов час, коли фінальна стадія.
Дійсно, журналісти інформаційної агенції Юг Today дочекалися фінальної стадії вирощування цибулі на землях Суворовської громади Ізмаїльського району. На сорока гектарах цибуля дозріла та її почали збирати.
Технологія в цьому році дуже складна, дуже складні погодні умови. Казати, що щось все дуже гарно, це не так. Є свої труднощі, є свої складності. Під час збирання дуже не вистачає робочих рук.
Хоча цибулю викопують механізовано, таким чином не пошкоджуючи, але збирання, сортування та фасування сіток – це ручна праця.
На даний час цибуля повністю визріла, вона не хворіє. Ми запрошуємо кожного року експертів в приватному порядку, які дивляться зрізи, зміст сухих речовин, наявність фітосанітарної, ну, хворі, хвороб, скажімо так. Немає нічого, цибуля здорова.
Виробник «Агроюгекспорт» виростив цибулю ріпчасту сорту «Даміка» золотисто-бронзового кольору, яка має добрий товарний вигляд та зберігається довгі місяці, до кінця весни.
Можете самі побачити. Дуже добре одягнений, рубашка не злізає.
Виробник чекає на оптових покупців. Якщо все складеться добре, будуть реалізовувати безпосередньо на полі. Перша зібрана частина буде зберігатися на складі, щоб забезпечити потреби ринку взимку. А от собівартість цибулі залежить від врожайності.
Якщо це буде сорок тонн з гектару, то це влаштує одна ціна, якщо це буде вісімдесят, то це буде інша ціна. І опять же, розходна часть, ми розраховували, що будемо оцінювати працю по збиранню, по фасовці десь дванадцять гривень за сітку. Сьогодні ми вже розуміємо, що це вже буде не менш двадцяти. Тому, коли ми його зберемо, будемо розуміти, скільки ми його зібрали, скільки нам це плюс-мінус обійшлось, і тоді можна буде казати, що і нам і десять гривень підходить, або менш п'ятнадцяти – це вже збитки.
Площа під цибулею в сорок гектарів все ж таки велика, тому збір тут проходитиме майже місяць. Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.